Ти будеш бороти страх. До чорного нитка срібна. У небі кружляє птах. Як глянеш угору, видно, мисливці стоять в кущах, ховаються в Боже Слово. Той око зле витріща, той мружиться в мушку, ловить промінчик останній. Вже не чути, як вітер крила вдаряють. Хтось стереже світ цей, то у нього сила. Я тільки тобі повірю про вчора, як завтра буду. Птах в небі високім, вирій існує, мисливці всюди. До чорного нитка срібна. Я вірю тобі, а ти, як палий дав знання плід нам, то віру забрав. Прости.